Підхід Brooklyn Friends School до штучного інтелекту та майбутнього навчання. Штучний інтелект в освіті – баланс між інноваціями та цінністю. У сучасному світі, де технології розвиваються шаленою швидкістю, питання інтеграції штучного інтелекту (ШІ) в освіту стає все більш актуальним. Часто дискусії про штучний інтелект у школі крутяться навколо страху щодо заміни вчителів, плагіату та втрати критичного мислення. Однак, як показує досвід Brooklyn Friends School, підхід до ШІ може бути зовсім іншим, як до інструменту для розширення можливостей учнів та зміцнення цінностей освіти. Надихнувшись досвідом цієї школи, я хочу поділитися своїми думками про те, як розумно інтегрувати ШІ в освітній процес, уникаючи типових пасток і використовуючи його потенціал для створення більш справедливого та ефективного навчання. ШІ – це не загроза, а можливість. Перше, що важливо зрозуміти, це те, що ШІ не слід розглядати як загрозу для традиційної освіти. Це не заміна вчителів, а потужний інструмент, який може допомогти їм у роботі, а також надати нові можливості для навчання учнів. ШІ може автоматизувати рутинні завдання, такі як оцінювання домашнього завдання, звільняючи час для вчителів, щоб працювати з учнями сам на сам. Він може надати студентам персоналізовані навчальні матеріали, адаптовані до їхніх потреб і стилю навчання. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що студенти мають різний рівень підготовки та різний темп навчання. Використання штучного інтелекту може допомогти вирішити цю проблему, даючи кожному учневі можливість навчатися у своєму власному темпі та отримувати необхідну підтримку. Наприклад, існують платформи, які адаптують складність завдань залежно від успішності учня, що дозволяє йому почуватися впевнено та не відставати від програми. Цінності як компас у світі технологій. Ключ до інтеграції штучного інтелекту в освіту полягає у визначенні пріоритетів цінностей. Brooklyn Friends School робить це завдяки квакерським принципам чесності, спільноти та управління. Ці значення служать компасом для прийняття всіх рішень, пов'язаних із використанням технологій. Я вважаю, що для будь-якої школи, незалежно від її ідеології, важливо визначити свої основні цінності та використовувати їх як орієнтир при впровадженні нових технологій. Це допоможе уникнути ситуацій, коли технологія використовується просто заради технології, без урахування її впливу на учнів і вчителів. Прозорість і відповідальність – основа довіри.
Brooklyn Friends School прагне прозорості та підзвітності під час використання ШІ. Студенти повинні чітко знати, як вони використовують ШІ, і бути готовими пояснити свій вибір. Це не тільки сприяє розвитку критичного мислення, але й зміцнює довіру між учнями та вчителями. Я вважаю, що важливо навчити студентів не лише використовувати штучний інтелект, а й оцінювати його потенційні ризики та обмеження. Наприклад, необхідно обговорити питання алгоритмічної упередженості, конфіденційності даних і впливу ШІ на ринок праці. Навчання впродовж життя, нові ролі для вчителів і учнів. Інтеграція штучного інтелекту в освіту вимагає переосмислення ролей вчителів і учнів. Вчителі повинні стати не просто передавачами знань, а радше наставниками, які допомагають учням орієнтуватися у світі технологій і розвивати критичне мислення. Студенти, у свою чергу, мають стати активними учасниками процесу навчання, готовими експериментувати з новими інструментами та ділитися своїми знаннями з іншими. У своїй роботі я намагаюся створити атмосферу, де учні не бояться задавати запитання та пробувати щось нове. Я вважаю, що важливо заохочувати їх допитливість і допомагати їм розвивати навички, необхідні для успішної адаптації до мінливого світу. ШІ та розвиток критичного мислення – пара не суперників, а союзників. Часто існують побоювання, що використання ШІ може призвести до зниження критичного мислення учнів. Однак за правильного підходу ШІ може стати потужним інструментом для розвитку цієї навички. Наприклад, ви можете використовувати ШІ для аналізу великих обсягів інформації, а потім попросити студентів оцінити достовірність і упередженість результатів. Або ви можете використовувати AI, щоб генерувати різні варіанти вирішення проблеми, а потім запропонувати учням вибрати найбільш оптимальний і обґрунтувати свій вибір. Не лише технології, а й люди, важливість людської взаємодії. Незважаючи на всі переваги ШІ, важливо пам'ятати, що він не може замінити людську взаємодію. Освіта – це не лише передача знань, а й формування особистості, розвиток соціальних навичок, виховання цінностей. Я вважаю, що школа має бути місцем, де учні можуть спілкуватися один з одним, вчитися працювати в команді, розвивати емпатію та співчуття. Тому важливо створювати умови для активної взаємодії студентів і викладачів, організовувати групові проекти, дискусії, дебати. ШІ в освіті, виклики та перспективи. Інтеграція штучного інтелекту в освіту є складним і багатогранним процесом, який вимагає від шкіл і вчителів готовності до змін. Необхідно постійно вчитися, експериментувати, аналізувати результати і коригувати свої дії. Проте я впевнений, що зусилля, витрачені на впровадження ШІ в освіту, будуть того варті.
ШІ може допомогти створити більш справедливі, ефективні та персоналізовані умови навчання, які дозволять кожному студенту реалізувати свій потенціал. Висновок: баланс між інноваціями та традиціями. На закінчення я хочу підкреслити, що інтеграція ШІ в освіту не є питанням або-або. Це питання балансу інновацій і традицій. Необхідно використовувати нові технології, але не забувати про цінності, які лежать в основі освіти: чесність, спільнота, управління, критичне мислення, людська взаємодія. Як і Brooklyn Friends School, ми повинні прагнути до того, щоб ШІ служив нашим учням і відповідав нашим цінностям. Тільки тоді ми зможемо створити справді ефективну та справедливу освіту для всіх.